Отпустите, люди! Отпусти, а то убью!
Учора до контрольного пункту в'їзду-виїзду Чонгар прибув 29-річний громадянин України на автомобілі Nissan, який направлявся з материкової частини України в бік Криму. Прибувши в зону митного контролю, громадянин заблокувався в своїй автівці, поводив себе неадекватно та, не пройшовши усі види контролю, вирушив в бік виїзду з КПВВ. Там його зупинили засоби примусової зупинки транспортних засобів. Після розблокування дверей прикордонники змогли витягти неадекватного громадянина з автівки. За порушення порядку режиму в КПВВ, а також за злісну непокору законним вимогам представників Державної прикордонної служби, прикордонники притягнули громадянина до адміністративної відповідальності та передали співробітникам Національної поліції.